Пане головний начальник, можна я до вас устроюсь на роботу? Так, можна. Але чи знаєте ви ПУЕ? Так, я його скурив ще на другому курсі. А чи знаєте ви, із чого можуть бути головні несправності? Так, знаю. І скільки ж їх? Їх, пане, дві. І то які? Які, які? Або є контакт там, де він не потрібен, або нема контакту там, де він потрібен. Звісно ж, у кожному жарті є доля жарту. Але сьогодні мова піде про першу несправність. Ми будемо шукати обрив. Це тобто нема контакту там, де він потрібен. Нещодавно я виставив у себе на каналі у плейлисті «Секрети електрика» відео, де було порівняння кабель-трекерів. Не тільки кабель-трекерів, а ще й індикаторів, які можуть знайти провід, провідник фазний, на якому є 220 вольт змінного струму. Я просто стараюсь бути максимально точним у висловлюваннях, тому що є люди, які дивляться мій канал з вищою освітою, ну, яким дуже не подобаються мої базарні вислови. Хоча електрики, мабуть, такими базарними висловами часто користуються. Замість фазний провідник кажуть фаза. Ну, таке. Так ось, користувач Ігор Мірошкін запитав мене, точніше не запитав, а висловив таке своє припущення, що кабель-трекер, ну, той, що був у мене і типу на огляді чи порівнянні, як сказати, огляд сьогодні його буде. Цей кабель-трекер має маркування MS6812. R і T просто означає, що це ресівер, це трансівер, тобто це приймач, це передавач. Я б його назвав саме кабель-трекер, хоча іноді в магазинах можна його зустріти під назвою кабель-тестер. Ну, не знаю. Так, не так, хай буде так.
І він сказав, що він годиться тільки, ну він висловився так, для слаботочки. Тобто для мереж із низькою напругою. Що для 220 він не годиться ні як приймач, ні як передавач. Звісно, як передавач до напруги 220 його ніяк не можна увімкнути. На яфу можна, а цього ні. Це було продемонстровано в минулому відео. А в цьому відео я продемонструю дещо інше. Як саме знайти обрив за допомогою мережі 220 вольт і також за допомогою його передавача. Ось ми тут устроїли звичайно. В першому тестуванні ми мали ось таку звичайну схему. Ми під'єдналися до лінії фазного провідника і ми під'єдналися до нульового провода або нейтрал. У нас він йшов, заходив в кабель і йшов по кабелю. І тут був споживач. Споживач був лампочка. Ми могли видзвонити цим кабель-трекером та індикатором напруги напругу, яка йде по фазному провіднику. Де, як бачите, під напругою 220 вольт знаходиться оцей кабель. Звісно, зараз тут немає ніякого роз'єднання. Він з'єднаний. Ну і, як бачите, це все нормально. Ви кажете, що цей не працює трекер 220, що це, ну да, такий ж трекер від 220 вольт. Цей приймач не працює 220 вольт. Працює ось. Як бачите, все нормально. Він працює. Ось я навмисно його подалі. А тепер поближче, хіба не чуть. Ну, так само можна кліщі. Що це є? А, я його вимкнув. Ось це. Ну, є. Є. Ну, так само викрутка.
Всі індикатори чують, що тут є фаза, і працюють. Ну, якщо, звісно, роз'єднати і фазний провідник, і нульовий, отак ось. Звісно, з цієї сторони буде чуть, з цієї сторони не буде чуть. Зразу хочу зауважити, що він у колі чує тільки фазний провідник. Нульовий провідник, на нульовий провідник він ніяк не реагує. Так само будуть і ці, звісно. Чуємо, що тут є, тут немає. Ось я зробив обрив типу провода провідника по фазі. У цьому випадку у нас є під'єднання до лінії, йде собі провідник і має десь розрив. І також є типу навантаження. Як бачимо, це вже тут не діагностується. Діагностується тільки сам фазний провідник. Нульовий вже так собі. Так само можна цим індикатором, чи, наприклад, цим. Нульовий не діагностується. Я перевернув. Тепер у нас обрив буде на нульовому кабелі. І так знайти його, ну, я хочу показати, що навряд чи вдасться. Тому що фаза у нас йде по цьому проводу, фаза не обірвана, і фаза у нас буде, як то кажуть, дзвонитись по всьому проводу, по всьому кабелю. Перейдемо до більш реальних умов. Зазвичай у вас на зломі чи обриві провода, у місці його обрива, получається невеличкий такий вугільний місточок. По факту резистор. У цьому варіанті у нас є під'єднання до лінії, є під'єднання до нейтрали, є кабель.
який іде собі, нейтрал собі іде до типу навантаження. І є лінія розірвана і теж іде до навантаження. Але на цій лінії існує ще якийсь опір, що ми імітували отою лампочкою. Із-за чого при під'єднанні до лінії, до мережі, у нас виходить, що оця лампочка світилася. Ми лампочку замість резистора під'єднали, і вона у нас світилася. Світилася, тому що оця потужність лампочки була значно, оця потужність лампочки була значно більша, ніж потужність цієї лампочки. Перетікав струм через цей проміжок кола, і напруга була більша на цій лампочці. Тому ця не світилася. І в нас тоді виходило, що тут у нас є 220 вольт, а тут у нас є падіння, значне падіння напруги. Тому що я казав, тут виходить як дільник напруги, як схема дільника напруги. Один резистор з'єднаний з іншим резистором. Я дам посилання на відео про резистори. Там це все теж описано. І тут у нас вже якісь там, ну, може 20 вольт якісь ось. Хай і з великим опором, але ж резистор. Зараз замість нашого резистора, того, замість того опору, буде виступати оця лампочка. Ну, вона трішки, звісно, потужніша, ніж перетікання струму на тому, ну, уявному резисторі. Але, ну, я постараюсь об'яснити, що потрібно робити. З цієї сторони у нас є лампочка. І чому вона світиться? Вона світиться тому, що з іншої сторони ми увімкнули теж лампочку. І тут лампочка 100 Вт, а ця лампочка 10 Вт. У них є різний опір. Хто не знає, що буде, якщо опір буде різний у мережі, і що таке дільник напруги, можете подивитись моє відео про опір.
А зараз дивимось. Зімітували. У нас тоді виходить, що на цьому колі нейтраль чи нуль не обірваний, обірваний фазний провідник. І як бачимо, у нас тут є за рахунок отого навантаження, у нас є падіння напруги, за рахунок якого і світиться оця лампочка, є падіння напруги. Тобто йде тут повноцінна фаза, повноцінний фазний провідник із повноцінною напругою 220 вольт. А тут уже те, що йде після дільника. Ну, невелика напруга. Вона також може діагностуватися, але вже в меншій мірі. Тобто вже, якщо чуєте, то вже значно менше вона діагностується. Ну, можна там почути її ніби. Ось давайте на більш чутливе поставимо. Тут діагностується гарно, тут уже ні. І так ми можемо знайти обрив. Так само можна діагностувати і тими індикаторами, кліщами з такою функцією, або ж ось о, теж. Хоча, бачите, це більш чутливий, і тут навіть невелика напруга, та, що переходить, ну, типу з дільника. Але ж, я кажу, в реальних умовах у вас навряд чи буде перехід в 10 Вт. Якщо у вас там буде перехід у 10 Вт, у вас кабель димітиме. Там 10 Вт хватить, щоб той роз'єм, як то кажуть, те неповне з'єднання, той типа резистор розігріти гарно. Ну, можна чутливість трішки убрати, звісно, щоб воно діагностувалося більш-менш. Ось отако. Типу, тут ми чуємо, а тут ми вже менше чуємо. Тут чуємо, тут менше чуємо. Все рівно падіння можна це почути. Хочу додати, звісно, що в стіні проводку, вже в бетоні мається на увазі, вже це буде більш складно виявити. Ця грань може бути дужче розмита, от де йде повноцінна фаза, а де йде, можна сказати, повноцінних 220 вольт, а де вже йде обрізані, так сказати, ну, зменшені, які перетікають через цей умовний резистор.
Ну і знайдемо обрив за допомогою передавача. Передавач під'єднаний одною стороною, хоч і до такого доволі таки умовного, але заземлення. Ну, типу ми його заземлили одним кінцем. Тим самим кінцем ми, типу, до того, що ми не будемо діагностувати те, що до нуля в нас під'єднано, повинно було бути, тепер під'єднано до цієї умовної землі. А те, що в нас було до фази під'єднано, ми під'єднали другий провід генератора. Йдемо до нашого типу роз'єму, типу обрива і дивимося. Ось з одної сторони ми його діагностуємо, з іншого ні. На обриві у нас, виходить, він визвонює. Схема та сама, що і була. Тобто у нас є типу перехід невеличкий на резисторі, і в нас є з тої сторони провода є навантаження. Щоб показати, як цей прилад працює через бетон і за допомогою свого передатчика, звісно, відразу ж вимикаємо свою там чи ту квартиру, де ви хочете знайти це, вимикаємо від освітлення, від мережі. Повністю. І фазу, і нуль. У мене на автоматі він є двополярний, відмикає зразу і фазу, і нуль. Якщо ви, в принципі, відімкнете тільки фазу, тому що, ну, іноді буває у поселеннях, ну, от таке, тільки фази відмикаються, нуль не відмикається. Тоді виходить, що у вас вже є нуль. Вже нульовий провідник у вас мається. І ви повинні з цим, як то кажуть, ну, коректуватися. А у мене зараз виходить, що немає ні нуля, ні фазного провідника, ні взагалі нічого. Тому я увімкнув у той, ну, провідник, типу який хочу знайти, ось о, від передатчика один провід, інший провід у мене йде на батарею. Батарея у мене опалення зроблено металічними трубами, яке приєднання до водопостачання. Ну і вмикаємо. Вмикаємо його на повну потужність і шукаємо. Помните, так само, як він і 220 знаходив. Так само Іде, знаходить собі. Ближче, звісно, краще він буде краще дзвониться. Розетка в мене не страшна, то обої. Кому що не зрозуміло буде, можете задавати питання в коментарях. Я намагаюся їх відсліджувати і відповідати. Не забуваємо також ставити лайк. Підписуємось, хто не підписаний. Ще буде далі значно цікавіше. На все добре.